Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Реальність, що нас оточує, іноді може відчуватися просто нестерпною. Нам хочеться поставити її на паузу, сховатися від неї, трохи перепочити. Ми намагаємося знайти засоби, за допомогою яких у нас може з'явитися можливість втекти від дійсності та втратити зв'язок з болісною об'єктивною реальністю. Захисний механізм нашої психіки, що характеризується бажанням ухилитися, втекти, сховатися від безрадісних фізичних і психічних аспектів реального життя у світі вигаданому, називається ескапізм. І це адаптивний механізм з одним але. Іноді перепочинок у світі вигаданому може затягнутися та коштувати нам можливостей оточуючого світу, реальних відносин, годин та навіть місяців нашого реального життя. Сьогодні будемо говорити про нездорову втечу від реальності і досліджувати, чому вона виникає та як гармонізувати періоди відпочинку, не перетворюючи їх на справжні втечі. Якщо ви помітили, що час перепочинку від реальності в соціальних мережах, читанні, в беззмістовних розмовах та переписках вже не виглядає чимось здоровим та безпосередньо впливає на якість вашого життя, перш за все зверніться до питання, а від чого, власне, я тікаю, про що не хочу думати, що намагаюся не робити. Далі приділіть увагу чіткому усвідомленню, розумінню того, що саме використовуєте для цієї втечі. Можливо, є й інші способи. Можливо, варто відмовитися від певної діяльності або певних думок, замість того, аби просто бігти від них. Найголовніше, як би довго ви не намагалися втікати та скільки би зусиль не докладали до цього, лише невелика кількість проблем здатна вирішуватися сама собою. Отже, ознайомтеся з вашою проблемою. Визначте, який аспект або елемент ви можете виправити, що саме може бути піддано вашому розумінню, на що ви дійсно впливаєте. Подивитися на реальність може бути і не так страшно. По-друге, обов'язково зверніть увагу на те, чим супроводжується ваша втеча. Що говорить вам ваш внутрішній критик, які емоції супроводжують ці способи, які установки звучать та які спогади зринають.
Може виявитися, що питання не в складнощах об'єктивної реальності, а у внутрішніх процесах, що не дозволяють діяти ефективно та успішно. Тоді важливим буде опрацювання того, що відбувається у вашому внутрішньому світі, та умов, в яких ви будуєте свою реальність всередині. Іноді, замість того, аби втікати, варто роззирнутися навколо та пошукати символічні об'єкти, речі, події, за якими можна сховатися, на які можна спертися, які можна запропонувати собі як основу майбутніх дій. Простою мовою це означає наступне. В моменти, коли хочеться втекти в соціальні мережі від складної розмови, довгоочікуваної співбесіди, оформлення неприємних документів, зверніть увагу на ті свої якості, які раніше допомагали вам в подібних ситуаціях. Спробуйте звернутися до себе зі словами підтримки, зі словами розради. У вас точно є декілька порад, які би знадобилися вашому колезі або другу у подібній ситуації. Саме час направити їх на себе. Відзначу, що іноді це зробити непросто. До того ж, оманлива реальність часто буває занадто солодкою. Комп'ютерні ігри, безкінечний перегляд улюбленого серіалу, соціальні мережі – це приємний, безпечний та доступний квиток від болісної об'єктивності. Спробуйте хоча б купувати квитки на різні потяги. Замість гортання стрічки соціальної мережі послухайте наукові подкасти. Улюблений серіал подивіться у спортивній залі під час кардіотренування. Відеогру замініть на реальну зустріч з друзями для настільних ігор. Це вже крок до налагодження містків між реальністю та фантазіями. Якщо ж відчуваєте, що це зробити занадто складно, не нехтуйте можливістю звернення до професіоналів з ментального здоров'я. Пам'ятайте, ваше життя відбувається тут і зараз, і години його, на жаль чи на щастя, не безкінечні. Тож не змарнуйте їх у фантазіях та втечах. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.